Не полишає спробу оточити Авдіївку за підтримки авіації. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Про це повідомили у Генштабі. Безуспішними були наступальні дії ворога в районах Степового, Авдіївки, Первомайського та південніше Новокалинового Донеччини. Там українські захисники відбили 23 атаки. На Мар'їнському напрямку противник від штурмових дій в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області вів ці штурмові дії. Зокрема, сили оборони відбили 9 атак. На Запорізькому напрямку росіяни 8 разів безуспішно намагалися відновити втрачене положення поблизу Роботино Запорізької області.
Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вас вітаємо.
Слава Україні!
Давайте ви нам спробуєте пояснити сухі зведення Генерального штабу. Вони чіткі, вони фактажні, але за фактажем завжди стоїть реальна картина. І коли ми говоримо про Авдіївку, ми, звичайно, говоримо про Таврійський напрямок. Ми, звичайно, говоримо про складну ситуацію, але наскільки? Поясніть нам, будь ласка.
Так, там тривають активні бойові дії. Скажімо, з гарних новин, це ще 13 російських окупантів здалися в полон минулої доби. Якщо говорити, то за тиждень в операційній зоні ОСУВ Таврія близько 30 ворогів зробили те ж саме. Вибрали життя замість безглуздої смерті у м'ясних штурмах, які противник проводить наразі майже по всій лінії бойового зіткнення. Завдав противник 6 авіаударів, всі на Донеччині і всі із застосуванням керованих авіаційних бомб із Су-35. Активність ворожої піхоти і артилерії досить висока. На Таврійському напрямку загалом минулої доби зафіксовано 42 бойових зіткнення і 709 артилерійських обстрілів. На Авдіївському напрямку наші захисники стійко тримають оборону, відбито 23 атаки.
Найбільше уваги, напевно, останніми днями приділяється саме Авдіївському напрямку, зокрема Коксохіму, південніше, там, східніше, точніше, активні бойові дії точаться. В Інституті вивчення війни зазначають, що мають певний такий проміжний успіх росіяни, бо просуваються там на якісь десятки метрів. Але ж ми знаємо, що карта фронтова, вона досить гнучка і змінна. В той же час, от ви якось днями говорили, що росіяни зменшують активність авіації, але самі воєнкори російські пишуть про те, що ми активно застосовуємо артилерію, авіацію, щоб нищити позиції Збройних сил України. Тобто можна зробити висновок, що вони вдаються як до авіаційних ударів, артилерії, але так само до тих самих м'ясних штурмів. Чи якою є ситуація?
Так, ну, наприклад, я ж сказав, що минулої доби завдано 6 авіаударів, і це 10 кабів, 10 500-тонних бомб впало на, скажімо, на наші позиції і на мирні населені пункти. Ну, це в основному Авдіївський напрямок. Піхоту ворог продовжує гнати вперед. За минулу добу втрати ворога знову дещо зросли і склали 639 осіб. Відсотків десь 65 з цих – це саме Авдіївський напрямок втрат. Також знищено 13 одиниць військової техніки, зокрема 3 танки, 2 бойових броньованих машини і артсистему. Ще 15 одиниць військової техніки пошкоджено.
Втрати є і у нас, але ми про них не говоримо. Пане Олександре, ви раніше казали, що ворог діє невеликими піхотними групами, що вони ховаються за свої трупи. Зараз ми говоримо про те, що ви ще не повідомили, росіяни здаються в полон. Питання, коли росіяни прикидаються мертвими, потім все одно працює наша аеророзвідка, потім же якось треба оживати, і після оживлення вони все одно здаються в полон. Навіщо ця тактика прикидатися мертвими, якщо все одно очі української розвідки все бачать?
Ну, хочуть вижити. Ну, не завжди ворог бачить роботу наших безпілотників і робить це, скажімо, на всяк випадок. Ну, от якщо ви пам'ятаєте, колорадський жук, якщо його десь чіпають, він теж прикидається мертвим.
Росіяни визнають свої втрати, про це тому свідчення є телеграм-канали російські, звіти воєнкорів, і вони акцентують саме на тому, що ми маємо зменшити втрати особового складу і вийти на більш технологічний рівень протидії Збройним силам України. Як вважаєте, у них є така перспектива і в чому вони можуть вийти, саме по яких напрямках, саме на цей самий технологічний рівень, щоб зменшити кількість під час м'ясних штурмів?
Не знаю, коли вони на що вийдуть, але наразі вони просто гроблять свій народ.
Зрозуміло. І останнє питання. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день за зведеннями Генерального штабу про 23 атаки, і попередньо говорили, що це невеликі піхотні групи, то 23 атаки, якою кількістю росіян вони проводяться? Це йдеться саме про невеликі піхотні групи? Чи все це таки сотні?
В основному це до 10 чоловік групи, так, мотострілецьке відділення.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, про події за останню добу на цьому напрямку і, зокрема, про Авдіївку говорили в ефірі.